Друзі, привіт! Зараз вже досить жарко і багато з вас думають, куди поїхати на вихідні позагоряти та поплавати. І сьогодні ми розглянемо місце неподалік Львова і також чи вартує сюди їхати відпочивати. І це місце є Ясинський кар'єр.
Ясинський кар'єр – це три великих озера, розташовані біля села Ясниська в 20 кілометрах від Львова. Цей кар'єр користується популярністю мешканців Львівської області, що часто приїжджають сюди на відпочинок. Його площа становить 76 гектарів, а глибина близько 18 метрів. Також в цих озерах багато риби, такої як окунь, щука, судак. Рибалити тут можна цілодобово, але риба буває вибаглива і не завжди попадається на гачок. Ясинський кар'єр розпочав свою роботу ще у 1966 році і працює досі. Часто навіть можна побачити, як видобувається пісок.
Давайте я розкажу, як саме тут видобувають пісок.
Це відбувається за допомогою цієї машини, яка називається земснаряд. Вона обладнана потужними насосами, які з дна озера викачують воду з піском. Далі це все проходить по трубах до цього жолоба, стіни якого зроблені з піску. Вода, яка витікає з труби, просочується через ці стіни та повертається назад в озеро. А пісок залишається, який згодом перегружають до вантажівок. Також тут розташована парковка, яка переповнена машинами. Тому краще приїхати сюди вранці. Найбільше мені сподобалось третє озеро від парковки, яке має красивий відтінок бірюзового кольору, але до нього потрібно пройти пішки, приблизно 15 хвилин.
Давайте розберемось, а чи безпечно взагалі тут відпочивати?
Якщо ви приїхали сюди позасмагати, зробити фото або влаштувати пікнік, так, тоді це цілком безпечно. Але для купання це озеро не є рекомендованим. Це пов'язано з тим, що водойми не доглянуті належним чином, і тут майже немає мілководдя. Також через велику глибину та наявність підводних течій вода не прогрівається належним чином, що підвищує ризик до утоплення. Але незважаючи на це, Ясинський кар'єр приваблює багато відпочиваючих. Тому якщо ви все-таки надумали тут купатися, то обов'язково дотримуйтесь правил безпеки.
Друзі, надіюсь, я докладно вам розказав про це місце. Не забуваємо підписуватись на цей канал. Ну і не сидіть вдома, подорожуйте, відкривайте для себе щось нове. До зустрічі!